Велика місія, і вона несе енергетику, енергетику пізнання, енергетику якоїсь інформації, почуттів. І ця виставка, от, на перший погляд, якась така вона сіра, така одноманітна і здається, що море сумує. Сумує по тим обставинам, які в нас в державі, по відношенню людей до моря. Це літо там не було майже нікого. От, тому, можливо, можна говорити про такий образ цих полотен. Але як художник, живописець, хочу сказати, що живописні якості цієї виставки високі, дуже високі. Є гармонія, є такі, знаєте, побудовані кольорові відношення на рефлексах, на якихось таких дуже тонких співвідношеннях теплого і холодного. От. А це, до речі, один із самих краєугольних таких, ну, нібито талантів людини або здатності бачити колір в такому великому нібито аспекті. Тут немає таких різких якихось тонів, кольорів. Інколи такі кольори блукають по роботі і нібито, як ви вибачаєте таке слово, свиня риє на городі. От. Тільки шкоду робить. От. А кожна робота тут є оця виважена композиційна якась та думка. От. Тому, звичайно, що це не вершина таланту нашої художниці. Це ніби такий етюд, да, якийсь такий легкий, імпровізований такий погляд на море, на ті обставини, де вона жила.
Перша спроба робити.
От. Хочу побажати дійсно, щоб вже ви можете в своїй творчості піднімати більш серйозні такі теми і композиції. От, Да. Хотілося вже бачити щось таке.
Ну, як їх порадити? Якщо є дуже великий запас робіт за попередні 15 років, то їх все-таки варто презентувати і це показати їх різні ці грані, чи зразу в щось нове кидатися? Ну, мені цікаво
Що я вам хочу?
В напрямку акварелі можна
просто насправді. Тому що в мене
Да.
продовжувати, так? Я так
великі, великі
Що я
зрозуміла,
дуже
хочу сказати?
що.
є.
Ніхто не має права повчати митця.
Так.
От, і щось там їм говорити, щось підказувати, щось там натякати. От. Але я так думаю, що якраз у таких різних поглядах на те чи інше мистецтво, от, і художник, і суспільство черпають і оці знання, і нібито виховують. От Стасов колись писав статті по мистецтву, літературі, там, поезії, і він виховував суспільство і вів його до якихось таких духовних вершин. От. І раніше на таких презентаціях були обговорення виставок. У кінці виставки збиралися і обговорювали.
Це добре.
Причому з добром і з якоюсь такою, знаєте, відношенням таким дуже гарним до митця і взагалі. І ці обговорення, вони виховували людей, і самі художники виховували. Я пам'ятаю, у нас була художня рада у спілці художників, був фонд художній. І до тих пір, поки худрада приймала ці роботи, ці ескізи без участі всього колективу, то це були тортури, це були якісь питки, це запрошували до художника і довбали його як хотіли. А потім із зміною вже ситуації на ці перегляди творів приходили всі, і це був для них як школа, як університет, як